Місто шумить, кроки по асфальту, тінь будинків, шум від автомобілів. Але навіть в цьому вирі можна знайти місце, де можна побути з собою наодинці, насолодитися шурхотом листя, яке ще висить на деревах, попри те, що вже в нас грудень, поспостерігати за життям ніби зовні. І це нам дасть можливість такого перезавантаження, можливість розслабитися і відволіктися від тих справ, за якими ми можемо не помічати життя. Звісно, дорога знову поверне нас в місто і в його ритм, але маленькі деталі, вони для нашого ментального здоров'я. Навіть якщо це чашка чаю на столі, світло, тепло, просто пауза, але це може мати дуже велике значення для нашого ментального здоров'я. Тому піклуйтеся про своє ментальне здоров'я, перезавантажуйтеся, знаходьте свої точки опори і місця сили.